Ну, ажіотаж сьогодні за прутнями відсутній. Цікаво, одна дівчина сказала, бачите, вони смачні. Ну, ми перевіряти не будемо, дякую. Вулиця Вірменська. Ну так, вже шістнадцята минула, а сімнадцятої ще нема. Якщо коротко. Перетинаємо вулицю Друкарську, ліворуч Рудий Кіт. Бачите, ми прийшли, а, лівий, а Рудий Кіт все ще ліворуч. <laughs> Так і не змінив орієнтації. А, тут екскурсія. Екскурсію провели, показують їм газову лямпу.
Вони переганяючи нафту три і лампу масляну переробили. І в мене, в мене зовсім недавно була така випадок в групі молода людина, він все гуглив.
О, бачите, один будинок викупили під бізнес і відреконструювали. А другий будинок,
Цікавий момент, бо він мені говорить. Подивися, тут
він як був у державній чи які там комунальній власності, так і лишився. І от різниця. А, ведмедик ще один, тут теж ведмедик є. Цьому ведмедику теж треба ведмедицю завести. Буде веселіше, весна, літо попереду.
Ми зробили, ми зробили.
А ти знов, тут видно дзвіницю Вірменського собору. А з іншого боку, бачите, будинок. Штукатурка облітає з нього.
Ну, там видно вірменську церкву. Юрашки, галерея пряників. От Марево, Марево ще існує.
Я вам все показую. Якщо щось не подобається, кажете, що я без руки, я переробляю. У мене часу багато, а скільки вас тут?
А, Краківська. Завжди у Львові були і будуть популярні вишиванки та інші сувеніри. Курс валют. Я не побачив. Дуже маленькі букви тут. Хлопець стоїть, не будемо його турбувати, може десь в іншому місці подивимось актуальний курс валют. Але останнім часом долар не дуже рухається. Бігає між тридцять вісім тридцять дев'ять, ближче до сорока іноді піднімається, а потім знову спускається трошки. Це так для орієнтиру євро, теж трошки більше сорока навпаки. сорок один, сорок два бігає. Е, частина вулиці Лесі Українки, які ми теж рідше ходимо, подивимось тут трошки її. Прямо далеко видно оперний театр. Трошки ближче справа буде театр імені Марії Заньковецької. Теж є інстаграмне дзеркало. А справа то, що я казав, театр імені Марії Заньковецької.
Вернісаж трошки оживився. Тут стало більше людей. Хе, дівчата впізнали, стішилися. А, тут бачите, ще зовсім недавно ми ходили, було дуже-дуже мало людей. Зараз вийшли з картинами. Та й не тільки з картинами. Є якийсь варіант навіть трошки перейти щось глянути.
Бачиш щось? Може підійти ближче, якщо ти не бачиш.
А, і тут вже вишиванки з цього боку. Вироби з хутра. І ми виходимо в той бік майже, майже до оперного театру. Фанатські шалики. А, і проспект Свободи, оперний театр. Далі праворуч. Національний музей. До речі, хто з вас був в Празі в Національному музеї? Теж дуже цікавий. Схоже приміщення. Ну, віддалено схоже, звичайно, скажуть, ні, зовсім таке. Віддалено схоже. Тут концерт і музей.